Привіт, рибаки! Міфи – це завжди весело, а коли вони стосуються вертушок, ще веселіше. Сьогодні розберемо п'ять найбільших міфів про ці приманки, які деякі рибалки досі вважають правдою. Час розвіяти міфи раз і назавжди. Перший міф – це вертушка чарівна завжди ловить рибу. Ні, не завжди. Вертушка не магічна паличка, це інструмент, а не чудо-засіб, який гарантує улов на кожному закиді. Давайте не забудемо, що риба теж не завжди хоче на смак пір'їнку. Другий міф. Чим більша лопатка, тим більше риби. Вертушка з великою лопаткою – це не знак, що ти станеш чемпіоном в риболовлі. Це як з великою чашкою кави, виглядає круто, але може бути занадто для твого організму. Ну і для риби теж. Третій міф. Риба любить тільки сріблясті вертушки. Так, срібло – це класно, але іноді риба хоче чогось нового. Четвертий міф – вертушки тільки для активної риби. Ну а насправді вертушки можуть працювати навіть в пасивний період, так що не бійтеся розбудити рибу спокійно, без зайвих криків. П'яте – це розмір вертушки не має значення. Якщо ви кидаєте велику вертушку на місце, де риба маленька, звичайно, можете забути про улов. Риба не завжди любить, так сказати, великий обід. Ну, вибір розміру дуже важливий. Ну все, наші міфи підійшли до кінця. Підписуйтеся та ставте лайк і пишіть в коментарях, який міф ви вірите найбільше. До наступної рибалки.